Вітаю вас, шановні глядачі, з вами я, Жорік. Сьогодні ми з вами говоримо про е, пристрій від китайського виробника, лідера на сьогоднішній день по виробництву електрошокових засобів е, самооборони. Е, електрошокер від китайського виробника компанії Wei-Shi, модель е, вісімсот дев'ять ОСА. Е, пристрій поставляється в красивій якісній картонній коробці, е, на котрій знаходиться назва моделі, серійний номер, голограма від виробника і зображення самого пристрою. Відкриваємо коробочку, знайомимося з тим, що у нас знаходиться всередині. Всередині ми бачимо мануал, тобто інструкція з використання, а саме тут знаходяться специфікації, тут є, дослівно перекладає, як використовувати, тобто по пунктам розказано, як, як користуватися, але це на англійській мові. Е, Також в комплекті є е, інструкція російською, е, котру я вам покажу трошки пізніше. Знайомимося далі. Далі у нас в комплекті є адаптер від підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Виконаний такий пружинний провід, достатньо якісний і зручний. Як ним користуватися, я також розповім трошки пізніше. Перейдемо до основного, що є в цій коробці, а саме електрошокер. Електрошокер виглядає, ну, у формі, ну, скажімо так, палиці, дубінки, вибачте за <laughs> мій французький. Поставляється в комплекті в такому якісному зручному чохлі, котрий можна кріпити на пояс завдяки лямочці, котра, от петелечка така, якщо ви бачите, маєте змогу побачити. Чохол виконаний з синтетичної тканини, достатньо якісний. І пристрій в ньому сидить достатньо, ну, класно, зручно. Я вважаю, що йому дуже комфортно в цьому чохлі. Е- Достаємо пристрій з чохла. Що ми бачимо? Ми бачимо пристрій, котрий достатньо якісно виконаний з А Б С пластику. Це, нагадаю вам, це ударостійкий пластик. Значить, з двох боків, з одного боку знаходиться у нас динамік, динамік, з якого лунає сирена. Як користуватися сиреною в цьому пристрої, я також вам розповім. Нагадаю, що це професійний пристрій. Він має функцію, окрім електрошокера, ще має функцію ліхтарика та звукової сирени. Для чого тут сирена, також вам розповім трошки пізніше, коли ми будемо, коли буду демонструвати функцію сирени. Значить, на корпусі знаходяться Зверху бігунець перемикання, ліхтарик, сигналізація. Зі зворотньої сторони спуск функції шокера. Зараз у нас тут перемикач функції Off, тому зараз шокер не спрацьовує. Про перемикач трошки пізніше. Також у нас знаходяться по обидва боки пластини антизахват. Вони використовуються для того, що коли ви використовуєте електрошокер, у вас, якщо, не дай Боже, будуть його намагатися вирвати з рук, то окрім основних електродів, ці пластини також б'ють струмом електричним. Тому ви можете не хвилюватися, що у вас його з рук можуть висмикнути. Е, ручка. Ручка виконана достатньо якісно. Поясню чому. Е, тут знаходяться виїмки під пальці. Тобто, коли ви тримаєте пристрій в руці, у вас він достатньо зручно знаходиться і можливість його вихватити у вас зводиться на нуль. Е, тому що, по-перше, пластини не дають нападника схопити і, скажімо так, якось вихватити у вас його з рук. По-друге, у вас тут є таке розширення шайба, котра просто, скажімо так, не дає змоги вихопити у вас, ну, або якось, я не знаю, вибити у вас його з рук. От, от майже все я розповів про зовнішній вигляд. Перейдемо до функції електрошокера. Для того, щоб ним скористатися, нам необхідно перемкнути запобіжник в позицію ON. В позиції ON у нас спрацьовує не тільки шокер, але й сигналізація. В положенні OFF у нас спрацьовує тільки ліхтарик. Перемкнули в положення OFF, ON. Тепер ми ніякі бігунці тут не перемикаємо. В положенні ON нам достатньо просто нажати кнопочку спуску. От демонструємо, як працює шокер. Так у нас працює електрошокер. Е, окрім шокера, у нас має, е, у нас тут є функція ліхтарика, вмикається вона от, е, шляхом перемикання верхнього е, бігунця в середнє положення. Отак у нас достатньо ярко, яскраво світить ліхтарик. Нагадаю, що е, потужність ліхтарика двісті люмен. Е, так, що, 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 що вам ще розказати? Так, е, так, е, у нас ще є тут вбудована сигналізація. Для, для того, щоб перейти в режим сигналізації, нам достатньо перемикач е, в крайнє переднє положення. От така сигналізація в вигляді, я б назвав, солов'я. Так, е, значить, щодо технічних характеристик.
Технічні характеристики у цього пристрою наступні. Заявлена напруга сто тисяч вольт, фактична потужність десять ват, середній час дії близько двох секунд, середній час виходу зі стану шоку від п'яти до восьми хвилин, товщина пробою одягу близько шістдесяти міліметрів, тобто шість сантиметрів. Куртки осінні, зимові пробиває без проблем. Це професійний, професійний пристрій. Якщо ваше життя, ваша професія якось якимсь чином пов'язана з охоронною діяльністю, то я вас запевняю, що саме цей пристрій стане найкращим вашим помічником у вашій професійній діяльності. Так, зараз перейдемо до наступного пункту, пункту інструкції. Я вам спочатку казав, що інструкція, крім, крім англі... інструкції на англійській мові, є інструкція російською. Так виглядає інструкція російською мовою. Е, значить, в цій інструкції ви знайдете багато цікавих речей для себе, інструкції по застосуванню та догляду за пристроєм. Е, сподіваюся, що мій огляд для вас був цікавим. З вами був Жорік. Е, бути добру! Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення!